Оксаметс – популярні квіти серед садівників. Вони тривалий час невибагливі і цвітуть. Вирощені як однорічні, нігтики найкраще відчувають себе в теплому кліматі і досить витривало. Хоча вони сильні і здатні нести різні умови, вони не захищені від деяких поширених проблем. Той факт, що ми не контролюємось, наприклад, занадто багато дощу, вторгнення комах або голодних оленів, може завдати шкоди вашим нігтивом. То що робити, якщо ви помічаєте проблеми? Перший крок – визначити проблему. Як тільки ви зрозумієте, що відбувається з вашою рослиною, ви можете скласти план дій, який допоможе ніцяцям повернути здоровий і квітучий вигляд. Давайте детальніше розглянемо найпоширеніші проблеми нігтики та способів їх вирішення. Дотепність листя. Перші та найпоширеніші проблеми нігтиків – це виянення, спричинене кількома причинами. Найпоширеніша причина виянення листя – це занадто сухий ґрунт. Якщо це станеться, збільшуйте частоту поливу. Після того, як ви побачили вияне листя, може виникнути спокуса постійно підтримувати рослини у вологому стані, але не робіть цього. Як тільки вони одужують, просто дотримуйтесь регулярного та частого розкладу зрошення. Якщо ви тримаєте рослини занадто вологими, особливо нігтики, які не люблять зайву вологу, це навіть може завдати їм більше. Оксаместі також демонструють ознаки виянення тепловим напруженням. Зазвичай це відбувається в теплі літні місяці і майже не пов'язане з вологістю. Термічне напруження виникає, коли температура залишається високою, а рослина не може використовувати воду з ґрунту досить швидко, щоб охолонути. Може бути бажання воно рослин з тепловим напруженням, але важливо дотримуватися звичайного режиму поливу. Сильна гідратація рослин, що зазнають теплового стресу, можуть позбавити кореневу систему кисню та ще більше посилюють ситуацію. Основна відмінність виянення через відсутність води та виянення через тепловий стрес – це колір листя. Рослина, якій не вистачає води, буде виглядати зів'ялою, іноді коричневою або хрусткою. Рослина, що відчуває тепловий стрес, збереже нормальну темно-зелену листя. Мляві стебла або листя. Найбільш поширена причина, чому рослини стають млявими або втрачають тургорі, це заболочення. Рослини, які не встигають висохнути між зрошенням, можуть бути заборонені, через які стебла виглядають, а іноді і схиляються або падають. Такі мляві стебла можуть заважати рослині належним чином поглинати вологу та поживні речовини. Більшість рослин відновляться, якщо ви дасте їм час для адаптації. Вийміть пошкоджені ділянки і дайте ніцяцям висохнути між зрошенням, щоб запобігти заболоченню. Відсутність цвітіння.
Якщо рослини не цвітуть, це зазвичай означає, що їм не вистачає сонячного світла. Оксаместі – це рослини повного сонця, і вони забирають стільки світла, скільки можуть отримати. Якщо ваші рослини отримують занадто багато тіней через місце розташування або навколишні рослини чи дерева, це може запобігти цвітінню. Якщо ваші рослини знаходяться в занадто тінистому місці, перемістіть їх на більш сонячний. Коли ваші рослини отримують достатньо сонця, але все ще не цвітуть, спробуйте зняти старі суцвіття. Це стимулює новий ріст і допомагає рослині виробляти нові квіти. Молоді рослини не зацвітуть, поки не буде досягнуто певної зрілості. Якщо ви пересаджували молоді рослини, дайте їм час адаптуватися до нового місця та дозрівати. Якщо вони будуть посаджені в правильних умовах, вони скоро цвітуть. Листя стають фіолетовими. Листя рослин стають фіолетовими з кількох причин. Основна причина – це, як правило, дефіцит фосфору. Оксамитеї не дуже вимогливі до добрив або поживних речовин, але залежно від ґрунту та інших факторів навколишнього середовища, їм може знадобитися більше фосфору. Низькі нічні температури також можуть спричинити такі проблеми в нігтиках. Якщо температура опускається нижче 13 градусів Цельсія, ваші рослини можуть реагувати по-різному. Один із способів – листя починають ставати фіолетовим. Якщо ви підозрюєте дефіцит фосфору, зробіть добрива для своїх рослин. Універсальне добриво з низькою концентрацією повинно допомогти, якщо ви довго не запліднені або взагалі не запліднені. Якщо у вас вже запліднені рослини, можливо, варто перейти на інший добрив або знайти той, який забезпечує хорошу кількість фосфору. Пожовтіння листя. Недолік поживних речовин може бути однією з причин того, що листя з цукерок жовтіють. Запліднення допоможе повернути нормальне забарвлення. Листя також можуть жовтими через хворобу, що називається жовтяницею астера. Жовтяниця астера впливає на рослини родини астро і викликає повільний ріст, жовте листя, а також може впливати на бутони та квіти. Ця хвороба поширюється з комахами, які можуть бути на ваших рослинах або бур'янах навколо. Зберігайте зону посадки вільними від бур'янів і стежте за комахами протягом усього сезону, щоб запобігти таким проблемам з нігтиків. Коричневі стебла. Якщо стебла вашої рослини стають коричневими, це може бути ознакою розпаду. Часто гниль починається в кореневій системі, де тримається занадто багато вологи, а потім піднімається вздовж рослини, впливаючи на основне стебло тощо. Важко лікувати, оскільки до того моменту, коли ви побачите це, проблема вже вплинула на значну частину рослини.
Переконайтесь, що ви посаджете в свіжий, здоровий ґрунт, щоб запобігти таким проблемам з нігтики. Правильний полив – це ще один спосіб запобігання гнилі. Коричневі плями або кінчики листів. Коричневі плями можуть бути викликані бактеріальним плямою листя або надлишком заліза. Оксаместі погано ростуть на ґрунтах з низьким рівнем РН, і це може призвести до токсичності заліза. Аналіз ґрунту може допомогти визначити, чи маєте у вас низький рівень ґрунту. Якщо плями є більш зганьбленими, вони, ймовірно, спричинені бактеріальними плямою листя. Обробляйте пляму листя фунгіцидом. Довгі витягнуті стебла. Рослини стають довгими, коли їм не вистачає сонячного світла. Оксаместі найкраще ростуть у районах, які отримують повне сонце, максимально. Якщо ваші рослини знаходяться в місці, де є занадто багато тіні або просто сонячного світла, рослина стане довгою і буде виглядати витягнутим, коли вона тягнеться до світла. Обов'язково поверніть горшені рослини, щоб забезпечити їм рівномірне освітлення. Трансплантація затінених рослин на нове, сонячніше місце, і вони незабаром повернуться до нормальних моделей росту. Сірі порошкоподібні листя. В умовах високої вологості або коли листя рослин не встигають висохнути і отримати хорошу циркуляцію повітря, може з'явитися порошкова роса. Затягнута роса – це гриб, який проявляється у вигляді липкої білої речовини на верхній частині листя. Часто це трапляється на старих пагонах, де листя є більш товстими і тісно розташованими, але може впливати на нові пагони в певних умовах. Важливо якнайшвидше знищити цей грибок, оскільки він може значно завдати шкоди рослині, господаря та поширитись на інші ваші рослини. Є домашні засоби, які можуть допомогти запобігти поширенню порошкової роси, але якщо це серйозно, може знадобитися використання фунгіциду. Мідне мило або фунгіциди з сірим кольором у складі, здається, є найбільш ефективними. Коронування на листках. Жовті або коричневі спекуляції на листках зазвичай спричинені інвазією комах. Попелиці або павутинні кліщі, як правило, є винуватцями квітучих однорічників, таких як оксамит. Попелиці схожі на крихітних зелених комах на дні листя та саджанців. Вони харчуються листям, створюючи вигляд коричневого фрагмента. Оскільки попелиці мають такий широкий життєвий цикл, важливо обробити їх відповідно, щоб ці проблеми з нігтиками не вийшли з-під контролю. Павукові кліщі – це крихітні білі помилки, які створюють невелику павутину, подібно до звичайної павутини.
Вони створюють липку речовину по всій рослині і харчуються листям, що викликає жовті види на листках. Інфекція павуковим кліщем починається з невеликого, але може швидко посилюватися. Розпилення з піретрумом – хороший варіант для знищення павутинних кліщів. Чорні плями на листках. Невеликі чорні плями можуть з'являтися на верхній частині листя. Зазвичай це некрасиво і може стати проблемою, якщо стан погіршується. Видаліть уражене листя рослини, щоб очистити його та допомогти запобігти подальшому розповсюдженню. Використання фунгіциду повинно усунути проблему. Кучеряві або деформовані листя. Деформовані листя – ще один симптом жовтяниці з хвороби. Житлова астер часто супроводжується іншими симптомами, такими як деформовані бутони та квіти, а також пожовтіння листя. Кучерявий ріст листя часто викликається смоктанням комах, таких як попелиця. Попелиці зазвичай розташовані на дні листя і можуть бути присутніми протягом усього вегетаційного періоду. Ці крихітні зелені комахи прикріплені до листя і стебла і можуть вбити вашу рослину, якщо проблема серйозна. Розписуйте рослини сильним потоком води вранці, щоб збити їх з рослини. Інсектицид, що містить піретрум або мило з спінідадом, може ефективно вбити попелицю. Отвори в листках. Листя з отворами або з відсутніми частинами означає, що щось, мабуть, їсть їх. Японські жуки можуть сильно пошкодити листя рослини і знищити всю рослину, якщо у них є шанс. Слуги та равлики також можуть гризти листя, залишаючи частини відсутності. Це може бути важко визначити, чи є слимки чи равлики винуватцями цих проблем з нігтиками, коли вони виходять вночі і ховаються в прохолодних місцях вдень. Найпростіший спосіб визначити, чи є у вас проблеми з слимками чи равликами, це слідувати за білою слизом, яку вони залишають за собою. Японські жуки – це досить великі жуки, блискучі зелені та чорні. Вони роблять досить великі отвори в рослинах, і їх зазвичай легко помітити. Ви можете зібрати їх вручну, якщо ви заробляєте проблему рано, але якщо їх багато, використання спрею може вам допомогти.